Звертався до українців.
Я звертаюся до українців у Великобританії та тих, хто зараз в Україні та сусідніх країнах.
Звертався до росіян.
Я не верю, что эта война от вашего имени.
Він не побоявся приїхати до України після початку повномасштабки.
Добрый день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
Борис Джонсон в минулому журналіст, мер Лондона, міністр закордонних справ, британський прем'єр та політик.
Would you like a cup of tea? You go on, have a cup of tea.
Yeah, sure. Thank you, thank you.
Нащадок королів, улюбленець публіки та великий друг України.
Скажіть, що ми вдячні будемо до кінця свого життя.
He said, Boris, that thank you.
Дякую. It's nice to meet you.
Де він зараз, чим живе і чи сумує за Даунінг-стріт? Дивіться у випуску.
Слава Україні!
З вас вподобайка, бо буде дуже цікаво. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Повне ім'я колишнього британського прем'єра Олександр Борис де Пфефель Джонсон. Нині йому 61 рік. Рідне місто Нью-Йорк. Борис Джонсон народився в сім'ї депутата Європарламенту Стенлі Джонсона. З часом родина перебралася зі Штатів до Великої Британії. Там Джонсон отримав престижну освіту в Оксфорді, вивчав класичну філологію. Тож не дивно, що свою кар'єру майбутній політик почав як журналіст газети «Тайм». Потім працював кореспондентом видання The Daily Telegraph. Подивіться, як Борис Джонсон тримався в кадрі в далекому 98-му році.
П'ять супермаркетів Tesco у Саммерфілді продає 70% м'яса у Великій Британії. Вони диктують умови сільського господарства, які вони контролюють, фактично, що ми купуємо і де ми купуємо.
Свій політичний шлях Джонсон розпочав у 2008-му як мер Лондона. Вже тоді було зрозуміло, що цей харизматичний блондин із дивакуватою зачіскою та почуттям гумору надовго в британській політиці.
Wonderful to be here in Manchester, one of the few great British cities I have yet to insult. And
Він відрізнявся своєю ексцентричною поведінкою, міг запросто оконфузитись і вийти з ситуації із посмішкою. Ось це серпень 2012-го. Джонсон тоді неабияк порадував британців, застрягнувши на канатній дорозі, новому атракціоні, який встановили до Олімпіади. Мер міста вирішив ефектно з'явитися на публіці, взяв в руки національний прапор і рушив на тросах. Раптово на висоті 20 метрів механізм завис, і, власне, мер теж. Зі словами «подайте ж мені мотузку» він теліпався посеред лондонського парку.
get me a ladder.
Молодий політик міг похизуватися своїми спортивними досягненнями і, наприклад, закинути баскетбольний м'яч у кошик зі спини. Або ж проїхатись містом на велосипеді з ведучим вечірнього шоу в якості пасажира.
Cycle in London. Here you go.
It is not delightful to cycle in London.
It is.
It's a bloody nightmare.
It's absolutely wonderful to cycle in London. This, I have to say, is the most difficult machine I've ever tried to cycle on. But Newsnight procured this.
Where are you on helmets, Boris?
Raindrops keep falling on my head. Dee, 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 dee.
На байку Джонсон був не просто так. На посаді мера він популяризував двоколісні. Саме за його правління з'явилися цілі парковки із велосипедами на прокат. Їх навіть називали «Боріс Байкс». Хоча лондонського мера нерідко бачили і в громадському транспорті. В костюмі, з рюкзаком він вільно їздив на роботу поміж пересічних англійців. Вже тоді Борису Джонсону пророкували прем'єрське крісло. Щоправда, до того в уряді Терези Мей Джонсону дісталась ще одна важлива посада. Він став міністром закордонних справ. Це був 2016-2018 роки. Джонсон проводив жорстку політику щодо Росії, вислав два десятки дипломатів після отруєння колишнього шпигуна Сергія Скрипаля в Солсбері. Утім, через незгоди із Терезою Мей щодо Брекзиту міністр пішов у відставку. Тереза Мей проводила обережну політику центриста. Джонсон топив за жорсткий Брекзит, вихід із Євросоюзу. Після звільнення з уряду політик повернувся до звичної журналістської справи, вів колонку в газеті The Telegraph. І от одного разу вляпався в релігійний скандал. Екс-міністра звинуватили в ісламофобстві. У своєму тексті Джонсон порівняв мусульманських жінок, які носять паранджу, з грабіжниками банків і назвав безглуздим те, що люди повинні ходити по місту, нагадуючи поштові скриньки. Лідер консерваторів вимагав від Джонсона вибачитися за ці слова, але той відмовився. Журналісти чатували під вікнами Джонсона і чекали на пояснення. Та він вийшов до медійників із тацею, заставленою чашками з чаєм. Коли його запитали, чи збирається він вибачатися, екс-міністр сказав, що може лише запропонувати випити.
You like a cup of tea? You go on, have a cup of tea.
Yeah, sure. Thank you, thank you.
За рік Тереза Мей подає у відставку, заявивши, що план виходу з Великобританії з ЄС провалений. Тоді Джонсон вирішує балотуватися. Він ризикує і йде на вибори з обіцянкою здійснити Брекзіт. 23 липня 2019-го Бориса Джонсона обрали новим лідером консервативної партії. Наступного дня він став прем'єр-міністром своєї країни.
And we will do a new deal, a better deal.
Через півроку Велика Британія офіційно вийшла з Євросоюзу. При тому, що була в його складі аж 47 років. Джонсона підтримувала консервативна більшість. Йому вдалося. Ризик окупився. Утім, найбільші випробування для прем'єра були попереду, і виникли вони через пандемію ковіду. Джонсона звинувачували в тому, що він затягував із карантинними заходами і не до кінця розумів серйозність ситуації. Потім додалися корупційні звинувачення через люксовий ремонт в урядовій квартирі. Але справжнім вибухом стали повідомлення про так звані ковідні вечірки в розпал карантину. Борис Джонсон особисто був на них присутній, тож вимушено вибачався за свою поведінку навіть перед королевою. Єлизавета II, як відомо, суворо дотримувалась карантинних обмежень і не приймала візитерів упродовж 15 місяців після оголошення пандемії.
The Prime Minister, Your Majesty.
Good afternoon.
Your Majesty.
It's very nice to see you again.
Lovely to see you again. It's been 15 months.
Really, 15 months, yes.
15 months since that we.
В результаті розслідування з'ясувалося, що за час жорсткого локдауну на Даунінг-стріт відбулося 16 алкогольних вечірок, на яких відгуляла сотня людей. Всім виписали штрафи, зокрема Борису Джонсону та його дружині. Поки ж світ оговтувався від наслідків пандемії та рахував, коли потрібно проводити вакцинацію, знімати маски, Україна зіткнулася з великою війною. І от Борис Джонсон був одним із перших європейських лідерів, хто не просто засудив російську агресію в соцмережах, а й наважився приїхати до Києва.
Скажіть, що ми вдячні будемо до кінця свого життя.
He said, Boris, that thank you.
Дякую. It's nice to meet you.
Він запропонував військову допомогу та організацію навчальних програм для українських військовослужбовців у Великій Британії. Залишаючись на посту прем'єра, Борис Джонсон тричі приїжджав до України. Сказати, що його полюбили українці, це не сказати нічого.
Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
В одному зі столичних кафе на його честь створили тістечко «Борис Джонсонюк». А його видатна фраза «Добрий день, everybody» з'явилася у відомій пісні вітчизняного гурту «Мюслі». Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон без перебільшення викликав посмішки на обличчях людей. Він привів Велику Британію до омріяного виходу зі складу ЄС і вже за це точно увійшов в історію.
В липні 22-го року Джонсон подав у відставку. Політик – один із тих британських прем'єрів, які обіймали свою посаду найменше часу. У випадку Джонсона мова про майже 3 роки. Після ковідних вечірок посипалася ще низка скандалів, пов'язаних із призначенням недоброчесних політиків. Джонсон перепрошував за свою неуважність до таких важливих речей, але вкупі з іншими відставками в його команді це виглядало як остаточна поразка. Глава британського уряду щиро не хотів залишати посаду, називав прем'єрську роботу найкращою в його житті. У липні 22-го він полетів другим пілотом на винищувачі «Єврофайтер Тайфун» і порівняв своє прем'єрство із перебуванням у кабіні. Колишній очільник британського уряду сказав, що провів 3 щасливі роки в кабіні і ефектно попрощався.
Hasta la vista, baby. Thank you.
Що ж особисте життя посадовця? Джонсон був тричі одружений. В нинішньому шлюбі з Керрі Саймонс він виховує 4 дітей. В травні нинішнього року в подружжя народилася донька Поппі. Але біологічно Джонсон став батьком у восьме або навіть у дев'яте. Адже ще 4 дітей політик має від колишньої дружини Марини Уілер, і ще одна донька Стефані народилася поза шлюбом у 2009 році від арт-консультантки Гелен Макінтайр. Хоча до 2021-го Джонсон відкидав цей родинний зв'язок, адже навіть не був записаний у свідоцтві про народження дитини. З теперішньою дружиною Керрі Борис Джонсон почав зустрічатися ще в 2018 році. Через 2 роки пара оголосила про заручини, а ще за рік таємно побралася. Джонсони провели закриту церемонію для вузького сімейного кола. Нині в них 2 синів і 2 дочок. Всім, як ви розумієте, до 5 років. Поппі, яка з'явилася на світ у травні, назвали останнім членом родини Джонсонів. Що ж, можливо, дружина експрем'єра збирається вийти з декрету і повернутися до справ, адже в минулому вона була піарницею консервативної партії і доволі впливовою фігурою в політичних колах. Сам Борис Джонсон нині повернувся до журналістики, веде авторську колонку в таблоїді Daily Mail та співпрацює з телеканалом GB News. Крім того, цьогоріч були опубліковані його мемуари, оповідь про роки прем'єрства під назвою «Розкутий». Джонсон регулярно бере участь в різних міжнародних зустрічах, світиться на подкастах, про що регулярно звітує в мережі X. Попри свою відставку, він продовжує підтримувати Україну. Після звільнення він приїздив до Києва як приватна особа, а також літав до Сполучених Штатів Америки зустрітися з Дональдом Трампом та обговорити, зокрема, українське питання. Пан Джонсон після свого звільнення неодноразово різко критикував політику Заходу щодо України. Мовляв, замало допомоги Києву і замало тиску на Кремль. Востаннє колишній британський прем'єр приїздив до української столиці на річницю російського вторгнення. І, звісно, великий друг України у своїх соцмережах вітав українців із Днем Незалежності 24 серпня.
А як вам взагалі політик Борис Джонсон? Чи подобалась його ексцентричність? Чи дивувала поведінка? Чи хотіли б ви побачити такого політика в українських реаліях? Пишіть, що думаєте, нам під відео. І неодмінно скажіть, про кого зі світових політиків ви хотіли б почути у наступних випусках. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами! Все буде Україна!